Скільки коштує мій повсякденний макіяж? Погнали рахувати. Спочатку використовую такий праймер, мені його приблизно вистачить на 3 місяці. Тоді вартість ділимо на кількість днів, яких я буду використовувати цей праймер, тобто 160 поділити на 90 виходить приблизно 2 гривні. А я от казала, що мені математика в житті не знадобиться. Далі використовую таке мило для брів, його вартість 250 гривень. Мені спокійно його вистачить на півроку, тоді виходить приблизно в день 1 гривня. Беру спонж, вартість його приблизно 15 гривень, змінюю я спонжі кожні 2 місяці, тому така вартість виходить. Консилер коштує 200 гривень, користуюся ним по півроку, тому ось така вартість виходить в день. Далі беру такі рідкі рум'яна від Ламель, приблизна вартість в день його виходить 70 копійок. Беру туш Lash Sensational від Maybelline, туш потрібно змінювати раз в півроку, тому виходить 1,5 гривні в день. Беру олівчик від Eveline в відтінку 23 Rose Nude. Беру ось таку помаду від Patricia.